Влада США готується провести комплексну реформу фінансового сектора, щоб не допустити повторення останньої економічної кризи. Необхідність проведення реформи стала ще очевиднішою після того, як Федеральна комісія з цінних паперів та біржових операцій звинуватила найбільший інвестиційний банк США у зловживаннях. Ґолдман Сакс відкидає звинувачення у тому, що компанія свідомо надавала інвесторам неправдиву інформацію, тим самим спонукаючи їх вкладати гроші у цінні папери, забезпечені ризикованими іпотечними кредитами. З подробицями Тетяна Ворожко.
Ґолдман Сакс звинувачують у тому, що компанія радила своїм клієнтам вкладати гроші у ризиковані цінні папери і одночасно страхувала ці операції на великі суми. За висновками комісії, клієнти компанії зазнали більше мільярда доларів збитків, а Ґолдман Сакс, який таємно робив ставку на те, що ці операції проваляться, навпаки, заробив на страхових виплатах майже чотири мільярди доларів.
What is interesting to see is whether the senior people knew details of how this deal was sold to investors.
Цікаво знати, чи керівництво компанії знало всі деталі цієї оборудки.
Після того, як минулої п'ятниці пролунало звинувачення на адресу Ґолдман Сакс, акції цього банку почали стрімко падати. Гігант Уолл-стріту, у свою чергу, відкидає всі звинувачення. Але ситуація навколо Ґолдман Сакс та інших фінансових гігантів, таких як Lehman Brothers та ей ай джі, вимагає від державних регулятивних органів уважніше придивитися до роботи індустрії фінансів.
The civil suit raises the level of awareness of the deceit on Wall Street, uh, the selfishness and self-serving behavior that needs to be regulated.
Позов збільшує рівень розуміння того обману, який відбувається на Уолл-стріт, егоїстичної та корисливої поведінки, що має регулюватися.
We might have gotten financial services reform without it, but this makes it more likely.
Реформа фінансового сектору могла і так відбутися, але це робить її більш ймовірною.
Деякі економісти покладають провину на відсутність контролю за індустрією іпотечного кредитування, проблеми на ринку якого спровокували фінансову кризу у всьому світі. У четвер президент Обама планує оголосити визначальну промову у Нью-Йорку щодо необхідності реформи фінансового сектору.
And if we don't change what led to the crisis, we will doom ourselves to repeat it.
Якщо ми не змінимо речей, які призвели до кризи, ми приречені її повторити.
Згідно з законопроектом буде посилено регулювання ринку цінних паперів. Планується створення самими банками фонду у п'ятдесят мільярдів доларів на випадок необхідності порятунку тих чи інших фінансових інституцій. Також має бути створено агентство захисту прав споживачів, яке захищатиме права інвесторів. Республіканцям у законопроекті подобається не все.
Якщо уважно на це подивитися, це призведе до безкінечних фінансових вливань грошей платників податків до банків на Уолл-стріт.
Автор цього законопроекту, демократ Кріс Додд, з цим аргументом не погоджується.
Наш закон зробить Уолл-стріт більш відповідальним та призведе до прозорості. Великі банки не зможуть грати в рулетку з грошима інвесторів на задвірках фінансової системи.
У понеділок Сенат США почав дебати, присвячені реформі фінансової системи.
Уолл-стріт не зацікавлений зробити все можливе, аби ця криза не повторилася, так само, як наші друзі-республіканці.
Але виглядає, що у питанні реформи фінансової системи компроміс між обома партіями можливий. Демократи погодилися відмовитися від ідеї створення фонду для порятунку фінансових інституцій.
Обидві партії наразі погодилися, ніякого фонду. Це гарний початок.
Отож, не виключено, що слідом за реформою системи охорони здоров'я реформа регулювання фінансового сектору стане наступною перемогою президента Обами. Тетяна Ворожко, Голос Америки.